Любі мої третьокласники, ми розпочинаємо з вами новий урок «Я пізнаю світ». Свої друковані зошитки тиждень двадцять чотири розгортаємо на тридцять третій сторінці. Будемо розглядати Україну в науковому просторі. Тема нашого уроку – властивості повітря. Як ви вже побачили, на початку нашого уроку ми подивимося відеоповідомлення від нашого любого центаврика та виконаємо усі запропоновані завдання.
Добрий день, друзі! Сьогодні адаптер нагадав нам, ліси – це легені планети Земля і справжня фабрика з вироблення кисню, без якого неможливе життя. На минулих уроках ми дізналися, що це також велике природне угруповання, домівка для багатьох тварин. Однак людство вже знищило половину лісових масивів планети. Як можна розв'язати таку екологічну проблему? З'ясуймо це разом.
Тож, діти, давайте це з'ясовувати у ваших зошитках на тридцять третій сторінці. Давайте пригадаємо, що таке біопаливо. Ставимо пропущене слово. Біопаливо або біологічне паливо – це вид палива, яке отримують з матеріалів і тваринного походження. Яке слово тут пропущено? Правильно, рослинного і тваринного походження. Записала рослинного. Зараз я пропоную вам переглянути відомий вже вам відеофрагмент про вирубування лісів. Подумайте, будь ласка, яку думку він ілюструє. Сідайте всі зручненько, рівненько і слухайте, дивіться дуже уважно.
Тож, діти, яку думку ілюструє цей відеофрагмент? Давайте з вами прочитаємо твердження та скажемо, з якими ми погоджуємося, а з якими ні. І також обґрунтуйте свої міркування. Твердження перше. Дерева виробляють кисень, їх не можна вирубувати. Чи згодні ви з цим твердженням? Так, діти, ми з вами згодні з цим твердженням, тому що це дійсно правда. Друге. Дерева слід вирубувати для потреб людей, адже замість зрубаних виростають нові. Треба так робити чи ні? Далі, третє. Варто розумно використовувати деревину, а важливі для життя планети лісові масиви потрібно зберігати. Дійсно, діти, ми з вами лише згодні з першим та третім твердженням, а ось друге – ні, тому що не треба вирубувати дерева для потреб людей. І замість них дійсно виростають нові, але це буде дуже-дуже довго. Це величезний трудомісткий процес. Треба дуже довго чекати, щоб виросли нові дерева. Поміркуйте, будь ласка, для яких потреб взагалі люди змушені вирубувати дерева? Назвіть підприємства, що використовують деревину. Так, діти, люди змушені вирубувати дерева для того, щоб виготовляти різні види меблів, для якихось будівельних виробів, це може бути віконні та двірні блоки, підголове покриття тощо. Також для музичних інструментів, також вирубують дерева для того, щоб виготовити скрипки, гітари, віолончелі, роялі і так далі. Ще роблять дерев'яні судна, роблять човни та яхти, спортивний інвентар, наприклад, лижі, посуд дерев'яний, зараз дуже актуальний, так, художні якісь вироби, тари, це можуть бути дерев'яні бочки, дерев'яні ящики і таке інше. Тож, саме для цього і вирубують люди ліси, але цього робити взагалі-то не можна. Треба придумати якісь інші замінники деревини. Перегортаємо сторіночку далі. Давайте розглянемо з вами схеми перетворення сонячної енергії на електричну з використанням рослинок і сонячних батарей. І розкажете, як саме відбувається перетворення та що схожого в цих процесах.
Тож, розглядаємо спочатку все про рослинки. Листя спрямоване на сонце, фотосинтез, тобто вироблення органічних речовин і зростання рослин, виробництво біопалива, теплова енергія спалювання біопалива, і все це переходить в електричну енергію вироблення на теплових електростанціях. Далі дивимося, що ж роблять у нас сонячні батареї. Сонячні панелі спрямовані на сонце, перетворення сонячної енергії і виходить у нас електрична енергія. Розкажіть, будь ласка, як же саме відбувається перетворення та що схожого в цих процесах між рослинками та сонячними батареями? Поміркуйте, чи можна стверджувати, що листя рослин та сонячні батареї є пастками для сонячної енергії? У нас зараз з вами буде невеличка хвилинка відпочинку з відеофрагментом до сонця. Дивіться його уважно для того, щоб потім дати відповіді на такі запитання. Чому рослина змінювала напрямок росту, що було зображено в другій частинці відеофрагмента та чому сонячні панелі рухалися. Сідайте всі зручненько. Будь ласка, чому сонячні панелі рухалися? Дійсно, вони рухалися за сонечком. Куди світить сонечко, туди і дивиться сонячна панелька. А чому рослинка змінювала напрямок свого росту? Так, діти, дуже добре, тому що рослинка так відчуває, коли соняч, сонечко, сонечко, вибачте, на нього світить, і вона починає рости саме до сонечка, тягнутися до нього. Пригадайте мелодію з відеофрагмента, назвіть виконавиця цієї композиції. Розкажіть, будь ласка, все те, про що про неї ви знаєте. Використовуйте малюночки підказки. Чому тут у нас є Ейфелева вежа та ось такий маленький пташик, горобчик?
Діти, давайте з вами прочитаємо текст про властивості повітря та підкреслимо основне. Повітря – це прозора суміш речовин, що не має кольору та запаху. Складається з різних газів, а також водяної пари і пилу. Поширюється на все довкілля, заповнює всі порожнини. Тепле повітря підіймається вгору. Беремо з вами простий олівчик та підкреслюємо, що повітря – це прозора суміш речовин, що не має кольору та запаху. Складається з різних газів, водяної пари і пилу. Попрацюйте, будь ласка, у парі разом зі своїми рідними. Поясніть, чому ми інколи відчуваємо різні запахи в повітрі. Саме воно не має запаху, так? Повітря у нас запаху немає, але чому ми відчуваємо запахи? Пригадайте, як відбувається дифузія в газах, наведіть приклади. Пам'ятаєте, коли ми з вами вивчали дифузію, ми брали апельсин. І коли в кімнаті ми будемо з вами чистити апельсин або мандарин, то у просторі дуже швидко маленькі молекули аромату, так, запаху апельсину будуть розповсюджуватися. Тому в газах вони так само, вони дуже швидко розповсюджуються, розповсюджуються, як і в повітрі. Тобто дуже-дуже швидко ми почнемо з вами відчувати якісь запахи. Саме повітря запаху та кольору немає. Але молекули маленькі, які розповсюджуються, ми з вами відчуваємо, але вже інших запахів. Поміркуйте, а чому повітряні кулі наповнюють саме гарячим повітрям? Діти, ми з вами дуже гарно попрацювали, тож не забудьте підбити підсумки наших уроків. Назвіть вивчені навчальні одинички, які ми розглянули на уроці. Визначте, що ви навчилися сьогодні робити. Попрацюйте, будь ласка, разом із Аєю. Виконайте невеличкий дослід. Дослідження властивостей повітря. Мета – дослідити властивість повітря, заповнювати всі порожнини і довести наявність повітря в ґрунті. Обладнання та матеріали, які вам знадобляться – це сухі грудочки ґрунту, склянка з водою. Хід роботи. Наповніть дві третіх склянки водою. Друге. Покладіть грудочку ґрунту в склянку з водою та спостерігайте за тим, що відбуватиметься. Третє. Сформулюйте висновок, уставивши пропущене. Тож виконайте, будь ласка, цей дослід разом із рідними та заповніть висновок. Не забудьте ще попрацювати в маленькому зошиті для домашніх завдань на сторінках сім та вісім. Бажаю вам успіхів у виконанні дослідів та домашнього завдання. До нових зустрічей! Наш урок завершено.